В Україні заборонили курити в усіх громадських місцях. Як це вплине на життя львів'ян? Рік опісля транспортної реформи. Чому у Львові досі існують проблеми з громадським транспортом? На свята до Львова зась. Чому залізниця не може забезпечити квитками усіх бажаючих?
Такими питаннями були насичені останні 7 днів. Ви дивитесь «Львівський фокус» – свіжий погляд на події тижня.
Вітаємо! У студії для вас працюють Марічка Паплаускайте
та Сашко Бугаєнко.
Курити заборонено. Відтепер в Україні не можна курити в усіх громадських місцях.
Таке кардинальне рішення має поліпшити здоров'я українців. Втім, як воно вплине на бізнес і що про це думають пересічні львів'яни, розпитував Василь Келеберда.
Курити зась. Відтепер палити заборонено не лише на території шкіл, лікарень чи в під'їздах, а й в барах, кав'ярнях, ресторанах та клубах. Для курців залишилися тільки вулиці, столики, що назовні, та спеціально відведені місця в аеропортах, вокзалах, готелях. Люди по-різному реагують на це нововведення.
Ну, справедливий закон, що не дозволяють курити. І мене ніхто не курить, і я не дозволяла змалку нікому курити. І взагалі, щоб в ніяких приміщеннях ніде не курили.
Люди будуть менше старатися курити, і другі люди, які цим дихають, це буде впливати на їхнє здоров'я, тобто по кращому. А щодо того, як органи, вони будуть просто, мені здається, на цьому заробляти гроші.
Важко сидіти, коли дуже прокурено в приміщенні. Тому загалом це буде дуже позитивна зміна.
Відтак, кафе та ресторани зобов'язані обладнати спеціальні ізольовані місця для куріння. Правда, вони не можуть займати більше ніж 10% від усієї площі закладу.
В закладах, наскільки мені відомо, то не можна буде. Хіба що мають бути спеціально відведені місця, там, типу як будки за склом, з потужною витяжкою, наприклад, як в Зенику митнику зробили. Там ж поставили кабінку спеціально для курців. Тобто там скляна така будка з потужною витяжкою.
Якщо відвідувач кав'ярні все ж закурить, його штрафують на 170 гривень, а власнику закладу доведеться викласти до 10 тисяч гривень. Однак, чи буде діяти закон на практиці, невідомо, оскільки навіть в управлінні захисту прав споживачів не впевнені, чи зможуть контролювати ситуацію. Василь Келеберда для Львівського фокусу.
Епідемія на порозі. Чого чекати від грипу цієї зими? З похолоданням на вулиці збільшилась кількість хворих. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на території України в цей епідсезон відбуватиметься циркуляція трьох штамів грипу. Вже визначено вакцини, які можна застосовувати проти цих захворювань. Втім, лікарі просять паніку не піднімати.
Тобто ми маємо незначний ріст захворюваності, але загального епідпорогу по місту Львову та жодній віковій групі не зареєстровано. Лабораторно вірусів грипу в області не підтверджено. На сьогоднішній день захворювання, які викликаються Які зареєстровані, викликаються вірусами парагрипу, аденовірусами та риносинцитійними вірусами.
Любить, не любить. В ніч на Андрія з давніх давен українські дівчата намагаються передбачити свою долю. Обручки в склянках, поліна, калита, кидання чобіт – це традиційні ворожіння ще наших бабусь. Марічко, а ти гадала на Андрія?
Чесно кажучи, ніколи не пробувала. Але як це роблять сьогодні, знають студенти Українського католицького університету. І з ними ворожила наш кореспондент Наталя Критович.
Ніч з 12 на 13 грудня в українських селах була однією з найочікуваніших серед дівчат. Ще пак, саме в цю ніч вони збирались групками, щоб передбачити свою долю. Хвилювання, нетерплячість і ось ім'я судженого відоме. Це наше уявлення про тодішнє ворожіння. А як це відбувалось насправді?
Любить, не любить, любить, не любить, та рахували штахета. Ну, до кінця штахети вийшли, і який штахет, ну, який був, чи любить, чи не любить. Отаке о.
Ну, то я ще була мала, а ще ходили без трусів. І, каже, взяли, а скроплювали там підлога, і вони цю підлогу скроплювали, бо всі пороги курили. І понасипали перцю. І там дівки гуляли, там їм понаходило в дупу перцю. І каже, по одній, по одній і повтікали. Бо пекло, не знали, що ще робить.
Про ставлення до давніх звичаїв у молодих дівчат тепер ми розпитались у львів'янок та гостей міста одразу після ночі ворожінь.
Ні, я не гадала на Андрія, в мене є коханий Андрій Андрійович.
Так, ми з коліжанкою ввечері зібралися, вечором подумали, може погадаємо, ми двоє незамужні.
Так, ми з дівчатами гадали в гуртожитку на Андрія вчора до 2:30.
Цього року не гадала, бо я вже заміжня, а попередні роки гадала, але не збулось так, як виходило.
Коли збиралися з друзями, ворожили, всякі ці старовинні обряди робили.
<laughs> Я в то ніколи не вірила.
Ми з дівчатами ворожили, і одного разу таке було, що збулося на все життя. Таке було.
А питання про президента.
І ось моє все життя стоїть воно рядом.
Смачненькі вареники й пампушки, веселі забави, тепла дружня атмосфера. Саме так вирішили підтримати батьківські традиції в колегіумі Українського католицького університету.
Я думаю, сьогоднішнє святкування, яке ми маємо, це такий початок доброї традиції, яку ми започаткували. Гірша річ є, коли хтось починає сліпо вірити, що от гадання це є те, що може передбачити мою долю. І сліпе, ну, я довіряю цьому, що мені там випаде на Андрія, такою буде моя доля. Я думаю, ця цікавість, вона є таким людським фактором, людським елементом.
Єдиного, чого на цих вечорницях немає, так це ворожінь. Та для тих, хто має вже свою половинку, це і не потрібно. Наталія Критович спеціально для Львівського фокусу.
Транспортній реформі рік. З 1 січня цього року у Львові запрацювала нова транспортна мережа.
Впродовж 12 місяців схема неодноразово вдосконалювалась. Дотепер автобуси у Львові мали б бути великими, водії вічливими, а графік руху чітким. Але чи так це на дорогах міста, дізнавалася Ірина Сало.
Після впровадження нової транспортної мережі до реформаторів посипалось безліч звернень від обурених пасажирів. Люди декілька разів виходили на вулиці. Гаряча телефонна лінія міста впродовж року ставала часто холодною від кількості дзвінків. За рік настрої мешканців мало що змінилися.
Жахливо, тому що зранку добратися після 8, з 8 до 9 дуже жахливо добратися. З Сихова, по ідеї, краще добратися до центру, але з центра там район Шевченка – це просто жах.
На Личаківську нема то що добратися з Топольної. А так можна було.
Воно ще гірше стало, чим було. Зовсім, тому що маршрути помінялися. Люди 2-3 рази міняють, тратять свої гроші.
Продумані оці периферійні маршрути, і надзвичайно незручно стало людям, які живуть, наприклад, на Сихові, наприклад, в Рясному і в тому ж самому центрі, оскільки центр перенапружений.
Нова транспортна мережа мала б відчутно полегшити життя львів'янам хоча б відсутністю тягучок. Натомість затори, які постійно утворювались на проспекті Свободи, зараз перемістились на 2-3 кілометри від центру міста.
Повороті з Франка на Зелену забрати там на п'ятачку, там машини, автобуси не можуть, великі машини не можуть розійтися. А там постійно стоять собі таксісти. Отаке. Далі від Петрушевича площі до Стрийського ринку по правій стороні повна машина.
За новою транспортною схемою у місті передбачалось створення 6 так званих кольорових зон. Колір таблички автобуса позначав би його маршрут. З 1 січня номери автобусів і справді були на кольорових табличках. Кошти на них виділили, але ідея львів'янам не сподобалась.
Були масові звернення у людей, які путаються в кольорах, не розуміють. Перейдіть на загальний стандарт, просто напис, звідки і куди їде транспортний засіб, перелік основних зупинок, який є на боковому номері, так як цього вимагає стандарт. Тобто не захотіли. Більшість львів'ян звертались на те, що ліквідуйте це. Ми це ліквідували.
Натомість грошей на таблички з розкладом руху місто не знайшло. За договором на усіх громадських зупинках мав би висіти знак з прописаним інтервалом руху. Те, що зараз висить на зупинках – ініціатива самих перевізників. Натомість місто вимагає від транспортників оновлювати автобуси та їх салони кожного року на 20%.
Комісія приїде в парк вечором після цього, як всі автобуси з'їжджають вночі, Наявність транспортних засобів і що саме поміняли перевізники, починаючи з 1 січня.
Міська влада й досі погрожує розірвати угоди з перевізниками, які не дотримуються умов договору. Проте далі обіцянок діло ще не заходило. До кінця року спеціальна комісія має оголосити список порушників, але чи будуть до них застосовувати санкції – питання. Зупинка на Підвальній. Вже 15 хвилин чекає маршрут номер 50. Коли він приїде, невідомо, оскільки розкладу руху на зупинці немає. Повинна була їхати з комфортом, а їду ніяк. Ірина Сало для Львівського фокусу.
Квитковий дефіцит. За півтора тижні до свят дістати квитки на поїзд – місія не з легких, особливо в напрямку міст Західної України.
Чи стане квитків на всіх бажаючих – питання особливе, зважаючи на кілометрові затори на засніжених дорогах.
Студентка Наталя чергує біля каси вже вдруге. Цього тижня їде до батьків у Київ, а Новий рік планує зустрічати з друзями у Львові. Втім, реалізувати цей план поки не вдається, квитків просто немає.
Я чула, що дали додаткові поїзди. Я приїхала сюди, але квитків все рівно немає. Я ще скоріше хотіла взяти собі квитки, але є тільки люкси, але я ж бідний студент, я не маю.
Те, що напрямок з Києва до Львова найбільш завантажений, підтвердили й в управлінні Львівської залізниці. Тут кажуть, що цього року запустили 18 додаткових поїздів, 9 з яких у напрямку столиці. Тим не менш, уже зараз продано 95% усіх квитків до Львова. На питання, що робити тим, хто квитки таки не купив, у залізниці розводять руками.
Якщо брати до уваги, що це перевезення є, всі любі пасажирські перевезення, вони є збиткові для залізниці, як для галузі. Тут немає якоїсь економічної доцільності по призначення більшої кількості поїздів.
Існують і альтернативні варіанти. За годину часу можна долетіти літаком. Хоча це задоволення коштуватиме вам більш ніж 800 гривень. Дешевший спосіб – пробиватися засніженими дорогами на власному авто або довіритись перевізникам. Тут головне не потрапити у снігову пастку. Марічка Паплаускайте для Львівського фокусу.
Свято наближається. Запах ялинки, мандарин та гарячого вина заповнив вулиці нашого міста.
Львівський фокус поцікавився, чи готові жителі Львова до зустрічі року змії і які варіанти святкування є популярними серед львів'ян.
Львів уже майже готовий до святкування Нового року та Різдва. Встановлено головну ялинку міста і відкрито святковий ярмарок. Де, як і скільки готові витратити на святкування Нового року львів'яни?
Багато мешканців міста відзначать Новий рік вдома. Скромний стіл з шампанським, мандаринами, олів'є та дрібними закусками для невеликої сім'ї з 4-5 людей обійдеться у 1000 гривень. Проте деякі львів'яни все ж таки вирішили відмовитись від домашнього затишку на користь свята за межами західної столиці.
Де ви святкуватимете Новий рік?
Новий рік святкуватимемо з коханою людиною. Поїдемо десь в якесь європейське місто. Можливо, Прага, можливо, Варшава, ще не визначилися.
Напевно, буду Новий рік відмічати тут, в центрі міста, біля ялинки з друзями.
Дома в Одесі.
Да. Дома. С семьей. Потом гулять, отдыхать. Ну, посмотрим. Может быть, соберем друзей где-то с ними.
Тільки у Львові, бо Львів – це найкраще місто в Україні і взагалі я би її зробила столицею України.
Найпростіше відсвяткувати у кав'ярні, клубі чи ресторані, адже на ранок не доведеться мити посуд та прибирати квартиру. За 600 тисячу гривень у закладі запропонують святковий стіл і розваги. Ціна такого свята коливатиметься в залежності від шоу-програми та новорічного меню.
Коштує 600 гривень з людини. На 400 гривень замовляєте страви по меню і алкогольні напої теж входить. 200 гривень це рахується хлопцям за програму, за конкурси таке. От. Можна і на одну людину замовити, можна на 15, на 20 людей. Наразі місця ще є, все є, все можна.
У тих, хто вирішив зустріти рік змії серед краси гірських пейзажів, у мальовничих Карпатах залишилось зовсім мало часу, щоб забронювати котедж.
На 8 чоловік. На ціну 2500 у мене є три номери, один з них двохкімнатний, в кожному санвузол. В кожному санвузол загальний банкетний зал коло 35 квадратів. Ось такі умови.
Все більшою популярністю користуються новорічні тури до екзотичних країн та близького зарубіжжя. Туристичні агенції активно бронюють тури, під їхніми офісами вже стоять черги львів'ян із паспортами.
Є прихильники екскурсійного відпочинку, такого феєричного, європейського і, в принципі, досить економного. Хороше поєднання ціна-якість. Другий вид відпочинку, який наші львів'яни полюбляють, це гірськолижний відпочинок. Третій вид відпочинку – це відпочинок на морі, в екзотичних країнах, а також в Єгипті і в Арабських Еміратах.
Де б ви не святкували рік чорної водяної змії, астрологи радять зустрічати його в компанії близьких людей, відкинувши всі турботи і похмурі думки. Юлія Задорожня спеціально для Львівського фокусу.
А як святкують українці за океаном, дізнавався наш спеціальний кореспондент у Чикаго Юрій Опока.
Різдво для американців чи не найбільше свято. Тут до нього готуються по-особливому. На вулицях лунають колядки, а вітрини магазинів вражають красою різдвяних тем.
Українське село – район в Чикаго, де компактно проживає наша діаспора. Тут все українське – церкви, банки, кафе, аптеки. Українці в Чикаго розпочали підготовку до Різдва ще задовго до свята. Частина наших іммігрантів тут святкує за григоріанським календарем 25 грудня, а інші – за юліанським – 7 січня. Одні називаються новообрядники, інші – старообрядники. Проте всі солідарні і визнають два Різдва – щось схоже зі святкуванням Нового року і Старого Нового року. Один із найактивніших осередків української діаспори – Український національний музей, теж нещодавно відкрив різдвяну експозицію.
Ми запрошуємо театральну групу, яка діє у Чикаго, театр «Гомін», які готують програму свою таку більш, можливо, стилізовану, поетичну програму, але сходиться дирекція і управа Українського національного музею і святкуємо Різдво.
У передріздвяний час Чикаго відвідав інший славнозвісний український емігрант – Роман Віктюк. Він давно проживає в Росії, але як кожен українець має власні різдвяні традиції.
Так що це є ті молоді які презентують різні етнографічні райони.
В Москві він живе у квартирі, що належала сину Йосипа Сталіна, а сусідить маестро з радянськими генералами і маршалами.
Навіть тисячу людей загинуло, це є трагедія. Всі це було щось, ну, з одної сторони це фантастика, але це передали сюди.
Напередодні, у святвечір, Віктюк виходить до сусідів і...
І кожен раз виходжу одні двері, другі двері, я натискаю дзвінок, і вони не знають, хто дзвонить, тому що вже пізно. І я кричу: "Алло!" Там: "Алло!" Я говорю: "Я вас люблю. Сегодня такой день и ночь, что надо". "Кто это?" Я говорю: "Я с неба. Я к вам отправлен". Ну, вони мене знають, відкривають. "Дайте целоваться". Все. І з цього починається різдвяна ніч.
Юрій Опока зі Сполучених Штатів Америки спеціально для УКУ Продакшн.
Дякуємо Юркові за святковий настрій. Сподіваємося, що він збережеться до наступної нашої зустрічі.
Такими були головні події цього тижня. Гарних вам свят і побачимось вже у новому році. Щиро ваші Сашко Бугаєнко
Та Марічка Паплаускайте. До нових зустрічей!